Андрей Шептицький очолював Українську греко-католицьку церкву понад 40 років. Він залишив глибокий слід у культурному, освітньому та громадському житті України. Андрей Шептицький поєднував духовне лідерство з меценатством, підтримував освіту, культуру, мистецтво та соціальні ініціативи. Він формував національну свідомість на основі християнських цінностей. Митрополит заснував Національний музей у Львові, підтримував українських художників і письменників. Відкривав школи та університети, а також допомагав дітям, вдовам і потребуючим. Митрополит рішуче засуджував переслідування людей під час Другої світової війни, надаючи притулок євреям у церковних установах. Андрей Шептицький володів понад 10 мовами, збирав рідкісні книги, інвестував у розвиток економіки. Навіть вів переговори з Голлівудом щодо фільму про Голодомор. Його життя стало прикладом служіння народові, духовного провідництва та збереження національної культури, що й досі надихає українців.